Вітаю всіх наших слухачів, шанувальників української літератури. Сьогодні розмову про творчість непересічної особистості поета-борця Василя Стуса буду вести я, Катерина Мазур, разом з філологом-науковцем пані Ларисою Богуславською.
Вітаю!
Ім'я Василя Стуса у кожного українця відразу поєднується з боротьбою за незалежність нашої України. І таке сьогодні відчуття, коли наша країна в вогні через московитів, ніби Стус повернувся до нас в своїх вогненних поезіях, щоб пробудити той спільний національний запал, бажання бути вільними від 300-річного російського ярма. Мені відеоролик потрапив на очі, коли підбирала матеріал для нашого подкасту, як українські воїни читають Стусові поезії. І мені теж захотілося почати нашу розмову саме з цих рядків, з поезії «100 років, як сконала Січ». 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь. І ви знаєте, дійсно таке відчуття, що сьогодні не 100, а тисячі сердець вільних людей палахкотять в єдиному ритмі, ритмі любові до рідної землі, бажання миру і свободу від руського миру.
Так, в словах Стуса вогонь палав і палає, і, мабуть, він розгоряється все більше з часом. Я хочу продовжити цитату, з якої ви почали. Та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати. Раби зростають до синів своєї України, матері. Сьогодні це пророцтво реально втілюється в життя, і рабство, духовне рабство, національне рабство скидається, прозрівають очі і відчувається очищення від скверни, скверни слабкодухості, зневіри, от від усіх отих ракових пухлин, продажності, отруйного чату з Московщини, яке, як ще Шевченка згадати, блекотою московською одурманеними були українські діти.
Да, Ісус каже, вже крута і непокірна, ти випросталася для волі.
Та, постать Стуса – це постать вільної особистості. От рідко можна зустріти людину такої цілісності, чистоти і одержимості, але от одержимості в високому сенсі, бо є одержимість, яка до фанатизму людей приводить і робить їх просто сліпими і глухими до людяності. А це одержимість високим духом. Адже Стус, він дуже багато чого досяг у житті. В нього була сім'я, друзі, він навчався в аспірантурі. Але Він обрав ідею. І саме заради ідеї він все покинув, він від усього зрікся і свідомо став на шлях страждань. В цьому не було нічого від гри долі, випадковості. Він виступив проти от фантасмагоричної якоїсь ілюзії СРСР, бо фізично не міг терпіти наруги, брехні, лицемірства. І от Україна – це була головна тема його творчості. За стодалями вітчизна, перестрашене пташа, то мій трунок і трутизна, нею витліла душа.
Згодна з вами, пані Лариса, що Україна – це головна тема творчості Василя Стуса. І коли ми з вами планували цей подкаст, то відразу ви запропонували обговорити тему його палімпсестів. Для наших слухачів хочу надати невеличку довідку про цю збірку. Палімпсести – це четверта книга поезії Василя Стуса. І, що цікаво, цю збірку уклав не автор, а Стусові тексти як матеріал для звинувачення збирали слідчі Київського КДБ. Це вони заарештували поета і забрали твори, які були записані на різноманітних зшитках паперу. Назву «Палімпсести» Василь Стус дав збірці уже потім.
Так, палімпсести, якщо буквально цей термін розкривати, це тексти, які пишуться на старовинному пергаменті. Ну, дорогоцінний матеріал, і колись його було не так багато, тому витирали колишні тексти і записували там нові. Але от палімпсест став дуже потужним таким символом прадавніх текстів, які треба відновлювати. Стус надав нового значення цьому символу. Ми тут можемо прочитати і особисті виміри, адже поетичний спадок Стуса конфісковували, забороняли, усіляко намагалися стерти не тільки слова й самого поета, а ще це стосується й України. Адже саме українську самобутність, її історію, культуру, мову намагалися реально стерти в радянські часи. І кожен поет, справжній український поет, от він не лише творчістю, поетичним словом, але кожним вчинком, цілим своїм життям мав наново повертати до життя всю духовну енергію рідної землі. От назва палімпсести символізує те, що кожен твір має прихований зміст, який треба зуміти побачити і прочитати між рядочків. І ще Стус, як майстер слова, от він робить дуже унікальну роботу, він смакує кожне слово, він видобуває архаїчні слова з словника українського і щедро утворює нові форми. Ну, не можна не звернутися саме до поетичних текстів, бо вони найкраще це показують.
Запахло сонцем, воском і зелом, в мосянжне колихання перед літа летить бджола, журбою оповита, мов янгол із надламаним крилом, на обрії одразу ж за селом, де оболонню тишею сповито горять кульбаби, тішачи півсвіту своїм цнотливим молодим теплом. І, надлетівши, зморена бджола відчує стебел плавне колихання, як подихи землі, і як кохання, і як плавбу до вічності. Вона зазолотіє щедрим соком сонця, і схочеться їй віщих таємниць запричаститися, припавши ниць до вутлого кульбабиного лонця.
Вражаюча пейзажна лірика. Чесно кажучи, завжди захоплювалася Ліниною лірикою, а сьогодні по-новому для себе відкрила Стуса як тонкого майстра живого природного слова і, сподіваюсь, це відкриття і для наших молодих слухачів. Слова його поезії немов соковиті фарби на палітрі художника, який змішав різні відтінки, щоб показати красу або зворотню сторону цього світу.
Стус залюблений в красу слова, залюблений в красу світу, і він це настільки тонко, майстерно і геніально просто передає в своїй поезії, але його поезія все більше і більше, чим далі він пише, вона будується на контрастах. Ну звідки ці контрасти? Це контрасти самого часу, в який живе поет, бо це час, коли неможливо бути вільним.
Так, ми говоримо з вами про часи, які зараз ми називаємо часами тоталітаризму, тобто заперечення всього українського. І тому поет свідомо відмовляється від радянського громадянства.
Ну, абсолютно, звичайно, нечуваний вчинок для тих років, а це 60-ті, 70-ті роки, це панування ідеології, яка, здавалося б, всіх захопила. Але маємо справу з викликом людини, яку він цілій системі зробив. Стус проти СРСР. Такий от український варіант сучасного донкіхотства, який він витримав, в нього якою силою духу треба було володіти, щоб стати на оцей двобій і виграти його. Сьогодні наша молодь недаремно підхоплює відомі вислови поета. Один із них звучить: «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, отож терпи, терпи».
Ну, це ж, до речі, досить популярний флешмоб у Тіктоці, тому Так, енергії Стуса на сьогодні, вони сучасні, вони живі, вони затребувані.
Так. І можна навіть, я так думаю, говорити, що вони прокидаються наново і відкриваються, нарешті відкриваються вільний простір для вільного слова Стуса. Треба, щоб минуло півстоліття, і те, що тоді відчував поет, загострено відчував, сьогодні стало переживанням цілої нації.
І в нашій розмові мені також хотілося б звернутися і до біографії поета, бо характер і особистість формуються перш за все саме з відносин у сім'ї. Я нагадаю нашим слухачам, що Стус родом з Вінниччини, його батьки працювали на землі. Однак із початком колективізації та примусового навернення людей у колгоспи сім'я змушена була переїхати жити до міста Сталіна. Сьогодні ми знаємо це місто як Донецьк.
Да, самі обставини сформували підґрунтя, вплинули на становлення його характеру. І сьогодні, знову ж таки, ми з особливою символікою все це прочитуємо, бо зараз в Донецьку теж формується найгарячіша точка, і там оце протистояння, знову ж таки, буття України.
Сама гаряча точка. Да. І це вплинуло дійсно на становлення його характеру як борця. І тому, мабуть, в нього таке було загострене відчуття справедливості. І мені навіть хочеться звернутися до його спогадів про дитинство, щоб проілюструвати саме те, про що ми говоримо зараз. Коли мені було 9 літ, ми будували хату, і помирав тато з голоду спухлий. А ми пхали тачку, місили глину, робили саман, виводили стіни. Голодний я був, як пес. Пам'ятаю коржі зі жмиху, які пекла мама, а мені від них геть боліла голова. То був мій третій, четвертий клас. Тоді, на цій біді, я став добре вчитися.
Так, вчитися на біді, і Стус все своє життя долав цю біду. От слова, які ви зацитували, це ж уривок листування із сином. От незважаючи на те, що Стус практично не бачив свого сина, адже він знаходився на засланні, він ні на мить не припиняв з ним спілкуватися, і це було таке духовне спілкування, батьківська настанова. Сьогодні його син Дмитро Стус, це генеральний директор Національного музею Тараса Шевченка, видав книгу «Листи до сина».
І хочу додати, що Дмитро Стус не так давно презентував оновлені перевидання цієї книжки. Книгу «Листи до сина» раджу почитати всім, кого хвилюють стосунки між батьками і дітьми. Ну, це одвічна тема, яка дійсно кожного, кожне покоління.
Кожне покоління по-новому проживає, але це те, що треба прожити.
Да.
І тут Стус порадник.
Да. У цьому листуванні з сином йому вдалося заторкнути всі ці болючі питання, які так часто виникають у сьогоднішніх стосунках сім'ї. Це і пошук близькості, застереження від помилок і небезпек. Ну, тобто, одним словом, у книзі висвітлюються саме взаємини між поколіннями.
І от справді, листи до сина – це історія родини, але це і частина епохи, так як Стус був частиною епохи. От непересічна складова становлення нашої ідентичності, бо Стус допомагає синові проходити всі ці етапи дорослішання, змужніння. І іншої можливості, ніж писати листи, в нього фізично не було, адже, ще раз повторю, він був на засланні. Не кожен батьківський досвід буває почутим навіть в живому спілкуванні, а тут їх розділювали простори і роки. Але Стусів досвід, от він справді став класикою, і всі, хто і турбується тим, як зараз передати свій досвід молодшим, і як самому проходити своє становлення, ну це просто джерело для того, щоб підтримати себе. Ну, от, зокрема, що він писав про освіту. Освіта – це вид гігієни. Письмо з помилками – то як невмиті руки чи зуби. Поразка мусить стимулювати на чергову перемогу. Це логіка сильних, а ти – мужчина. У поразці попускають руки, лише слабкі.
А мені <clears throat> запав до душі його вислів: освіта потрібна людині не для іспиту і вступу до технікуму, а для неї самої. Тобто навчатися заради того, щоб отримати корочки, це не потрібно, не варто цього, да.
Не варто. Головне – наповнити дух, наповнити себе.
Так, от жага до знання, вона робить людину саме тією особистістю, тією непересічною істотою, яка завжди буде цікава для інших, і що?
І найголовніше, вона буде сильною і впевненою в собі. Ось, мабуть, так.
Так, і їй буде цікаво жити, да. І ще з біографії поета хотілося б з вами обговорити саме період його навчання у Сталінському педагогічному інституті, де він навчався на філологічному факультеті, і перші роки праці в якості вчителя у Горлівці.
Ну, по-перше, тут треба звернути увагу на те, що Стус вступає на відділення філфаку і обирає українську мову. Вже цей вибір, він був талановитою людиною і мав глибокі знання. І це був свідомий вибір, бо, як правило, намагалися обрати іноземну мову, російську мову, українська не так.
Так, при тому, що він володів вільною німецькою.
Абсолютно, він чудово її знав, недаремно потім просто глибокі і майстерні переклади, бо поезію перекладати найважче, він їх здійснював. Але він обирає українську мову і, за спогадами однокурсників, розмовляє він виключно українською мовою. Це він продовжить і на засланні, де його будуть навіть кидати до карцеру, але він буде говорити тільки українською. Це був такий свідомий, свідомий вибір.
Так, і, до речі, саме мовне питання, яке виникло на Донеччині сьогодні, воно дуже болюче і воно послугувало теж певним таким вибухом, да, чому там такі події розгорталися. Але ці проблеми Стус відчув ще тоді, саме в далекі 60-ті роки, коли він викладав українську мову на Донеччині. І <clears throat> він про ставлення, відношення до мови пише у своєму листі до Андрія Малишка. Хочу процитувати. «Зараз я читаю рідну мову в Горлівці, у російській, звичайно, школі. На Донбасі читати українську мову в російській школі – одне недоумство. Треба мати якісь моральні травми, щоб це робити. Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мову народу, який виростив цих батьків. Хіба це не гопашний театр з горілкою і шароварами? Обов'язково німецьку, французьку, англійську мови, крім рідної».
Да, така атмосфера дуже гнітила поета-вільнодумця, і от він багато в чому відчував, от тут унікальність поета, він відчував особисту відповідальність за те, щоб українській мові бути. Він їде до Києва, вступає до аспірантури Інституту літератури імені Шевченка, Академії наук України за спеціальністю теорія літератури. Він починає працювати над поетичною збіркою «Круговерть», над перекладами, літературною критикою, обирає тему для дисертації джерела емоційності поетичного твору. Тобто він міг, відірвавшися від тих страшних реалій, які він побачив, будучи викладачем, вчителем української мови, він міг відірватися, піти в світ науки, там розкошувати, стати поетом світового рівня.
І
Але ж він цього не робить. Він цього не робить.
він цього не робить, він
Вибір Стуса інший.
інший. Але все ж таки мені хочеться процитувати саме з «Круговерті». Мене так дуже сподобалась <clears throat> його творчість, його поезія з цієї збірки. Там, де бджіл золоте колихання, зупинись і замрійся, та кроки свої не спини. Добра радість буття, добра щедрість людського кохання, добрі пристрасті, тож гомони, гомони, гомони. І ви знаєте, коли я це читаю, в мене такі думки спадають, якщо б він тоді от вибрав інший шлях, скільки б він створив, скільки б він зміг написати такого, що дійсно для нас це скарби українського духу, да.
Закодував би красу в слові.
Але він не міг по-іншому, да.
Він не міг по-іншому, а от це вже глибина дару. Для Стуса це було просто неприйнятно. Він не міг мовчати, бо от мав такий високий, максимально високий вимір власного життя. Він настільки відчував трагічну невідповідність того, що в ньому горіло, от вогонь пристрасті, вогонь поетичного обдарування і одновимірність, таку сіру, заідеологізовану радянщину, де людина не повинна була виламуватися із загалу і бути такою, як всі. І в нього народжується надзвичайно глибокий образ. Смерте існування життя смерті. Стус дуже любить творити нові слова, в яких передає ці смисли. От вічне відчуття того, що марнуються сили, а слова йдуть в нікуди. Він переживав ці хвилини відчаю. З одного боку, стусівські спогади, які добрі вірші, як літні дощі мені спадають на голову, на самоті, без запису, без корекцій, а так, як віщий дар, як сяєво жар птиці. Це так він писав дружині своїй. І з іншого боку, та страшна дійсність, яку він повертався, і він відчував особисту відповідальність.
І вона його травмувала, і тому мені
Боліла, боліла, так.
здається доречним пригадати саме ті події, які відбулися у 65-му році минулого століття на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
Ну, це знакова подія, тому що вона, по-перше, унікальна тим, це був акт громадянського протесту, такий нечуваний і небачений, коли люди виступили проти. І це був спонтанний акт Якщо Дзюба ще планував свій виступ і він свідомо вийшов, беручи на себе відповідальність, то Стус прийшов як глядач.
Так, і в нього все ж таки достало духу, і він встав і вигукнув у залі: «То хто проти арештів? Встаньте!» І ця подія стала першим громадянським протестом проти масових репресій у СРСР у повоєнний час. І якщо ми зараз торкнулися цієї теми, то я не можу не нагадати нашим слухачам відомий вислів Стуса: «Бути радянським громадянином – це значить бути рабом. Я ж до такої ролі не надаюся».
Він дуже гостро відчував ідеологічний вплив як руйнацію. І знову ж таки, тут поетичні образи, якими він це передає, і сьогодні по-новому розуміються, бо багато українців запитують, як, що відбувається в Росії? Так от, пояснення, діагноз ще з минулого століття, яке дає Стус.
Рабство залишилось досі.
Ряхтить у вогнях телевежа, рубінові набризки лих. За власні виходити межі ти зможеш, мій любий, як зміг. От Стус вийшов за ці власні межі, які були оцими рубіновими телевежами. Всі розуміють, що йдеться про Кремль і про телевежі, які сьогодні 24/7 несуть те, що вони несуть. От Україна, слава Богу, вивільнилася з цього. І ще одні слова стусівські, не можу втриматись. У всесвіті чути голісінький голос голосить і нас подвигає до злетів ширянь і падінь голісінький голос, чи то Богоматері, долі, чи то України, огорнутий мороком дух. Ну, нарешті цей морок ми все-таки скинули, нарешті він чітко відчутний, і зараз вся Україна бореться проти цього морока. Він розвіюється, і дух волі виводить Україну в нове майбуття.
І, до речі, ми присвячуємо цей подкаст і всім, хто виборював свободу України, бо 21 травня в нашій країні, я нагадую, це День пам'яті жертв політичних репресій. І сьогодні ця дата набуває нового значення. Ціною надзусиль і багатьох життів Україна бореться не тільки за те, щоб звільнити свою землю від рашизму та відновити свій суверенітет. Вона сьогодні бореться і за те, щоб сталінські методи великого терору, які ми всі з вами переживали довгий час, не були більше інструментом політики у 21 столітті. І на завершення пророчі слова Стуса. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.